Для міста нічого кращого немає, як дорожній велосипед. Його особливість, що посадка пряма, от ви їдете прямо, розслаблені собі. Не такий маневрений, як гірський, але дуже комфортний. Бо в гірському посадка зігнута, трошки спина може втомитися. І в цілому не так зручно кататися. Якщо ви плануєте суто по місту, там на щебінь не заїжджати, бо по польові дороги дорожній велосипед теж осилить без проблем. І зразу є крила, багажник. Це вже приємно, не треба нічого доставляти, ще й повнорозмірні крила. Дана моделька має касетну втулочку на вісім. Спереді дві зірочки, вилочка глуха. Втулочки алюмінієві, мають хороший накат, алюмінієві обода подвійні, це двадцять восьмі колеса, але резина широка. Дана моделька має дуже стильний вигляд, м'ягеньке сидіння. Дивіться, який він гарний. Dorozhnik GRANAT. А хто придбає до кінця цього тижня, отримає в подарунок хоро-, хороший велошолом. Так що запрошую на тест-драйв наші магазини, місто Львів, Зелена двісті п'ятдесят три та ес ем те Куликів, вулиця Львівська, двадцять.